Пі-пі-пі, ко-ко-ко, привіт, малятка. Я мама курочка і хто біля мене? Моє курчатко. Погляньте, що ми знайшли з ним. Ми знайшли кружечок. А якого він кольору? Так, жовтенького. А ще в нас з курчатком є город, на якому ростуть овочі. Погляньте, які вони гарні. Якого кольору? Капустинка зелененька, помідорчик червоненький, гарбузик оранжевий і морква також оранжева. А давайте зараз ми з вами поглянемо на овочі наші і скажемо, який з них круглої форми. Це що за овоч? Помідор. Якого кольору? Червоного. А якої форми? Кругленький він, молодці. А це в нас що? Капустка. Капустка якого кольору? Зелена. А яка ще вона? Якої форми? Кругленької. А ось погляньте, що це за красуня з таким гарним хвостиком? Це морквинка. Якого вона кольору? Оранжева. А вона круглої форми? Ні. Значить, ми її прибираємо. А що це за красень такий свій животик тут показує? Це гарбуз. Якого він кольору? Оранжевий. А форми якої? Кругленької. Молодці, малятка. А тепер, дітки, давайте зараз поглянемо. У курчатка є два кружечка. Ось один і інший. Це якого кольору? Жовтого, а цей зеленого. А давайте порівняємо, який кружечок більший. Погляньте, ми зараз накладемо зелений на жовтий. І скажіть мені, який з них більший? Так, жовтий кружечок великий, а зелений маленький. Молодці! А тепер наше курчатко з курочкою просить нас допомогти їм розкласти овочі. Ті, які круглої форми, вправо покласти до кружечка, а ті, які не кругленькі, вліво, з лівої сторони, з правої і з лівої сторони. Давайте, помідор.
Кругленький кладемо з правої сторони. Огірочок не кругленький кладемо з лівої сторони. Гарбузик кругленький кладемо з правої сторони, а картопелька в нас не кругленька, кладемо з лівої сторони. А скажіть, будь ласка, капустка яку форму має? Круглу кладемо з правої сторони, а ось вже морква не кругленька і кладемо ми її з лівої сторони. Молодці, гарно попрацювали. Наші курочка і курчатко дякую, що ви з ними погралися. А скажіть, яка до нас фігура сьогодні прийшла? До нас приходив кружечок. Круг. Він гарненький, гладенький, кругленький. Вони вам кажуть до побачення, до наступної зустрічі.